Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Сьогодні в мене буде відео і розповідь, і демонстрація, так, чи якісь, можливо, уривки зачитування книги. А книги, книга називається «Історія шкіри». Вона такого кольору, я не знаю, чи на відео, чи у відео буде видно в кадрі назву книги, бо е, фактично назва йде це тиснення. От, і колір такий е, тілесний, е, тому кажу, не знаю, чи вловить камера, але назва «Історія шкіри». Але відразу скажу, якщо ви вже дуже швидко захочете переключати, це не є якась розповідь про <laughs> як виникла шкіра і так далі. Ні. Це книга від пані, від медика, так, вона має медичну, вищу медичну освіту. Вона чи стажувалася, чи проходила якесь додаткове навчання в Франції. І от вона обрала для себе такий напрямок дерматологія, косметологія. Вона працювала косметологом. От вона є практикуюча лікарка, наскільки я розумію з її дописів, з її книги, що вона навіть постійно вдосконалює свої знання, поглиблює свої знання. А от, і так сталося, що в мене є навіть особисто, я особисто маю знайому, яка теж є лікарка, вона є вищ, має вищу медичну освіту, вона працювала спочатку не дерматологом, але потім перекваліфікувалася, стала дерматологом. І от ну, я пересіклася з нею не по питаннях дерматології чи шкіри, по інших якихось там е, спільних інтересах, але от кілька разів вже була в неї з питаннями дерматології. Тому я ніби слідкую теж за нею, вона теж косметолог. І от мені цікаво було, так, коли я читала цю книгу «Історія шкіри», дещо собі там порівнювати і згадувати, як було там, як пише тут. Е, зразу скажу, що ця книга, вона мені, е, я її побачила і придбала е, завдяки, чи от побачила, е, що це була рекламна інтеграція, там, так, блогерка, певна, вона рекламувала цю книгу, і я її придбала. Я е, вважаю, що я досить стійка до всіляких таких рекламних інтеграцій і рекомендацій, тобто я не купляю все підряд. Але в мене є ну, такі там, не знаю, коло такого, таких інтересів моїх, за ким я слідкую, блогерів, так, чи це YouTube, чи це Інстаграм, чи це Facebook і так далі. І вони мені Подобаються, імпонують своїми цінностями, так, принаймні тими цінностями, які вони демонструють на загал. Бо, звісно ж, ми вже давно знаємо, що те, що показано в інтернеті, картинка не завжди або досить часто не співпадає з реальністю. Не те, що не співпадає з реальністю, не все показано, як воно є, та? Коли навіть от показується, як все легко, як все просто, і там пішов, і все встиг, і так далі. А насправді не все показано, як воно дійсно є, і скільки в тебе помічників, і так далі. Але це трішки ліричний відступ. Отже, цю книгу я купила, я свідомо її купила усвідомлено, тобто я спочатку побачила рекламу, потім зайшла туди ж по посиланню, там було посилання на сайт, прочитала, що це саме таке за книга, <clears throat> прочитала можливі варіанти, бо там була, був варіант електронної книги, роздрукованої книги, а ще був варіант каналу з засобами, де та лікарка і ще кілька її колег, вони дають свої відгуки. Щомісяця вони дають кілька засобів і от відгуки свої про ті засоби, тобто найкраще, що їм сподобалося, щоб вони хотіли виділити. І в цій книзі тут іще є такі циферки внизу тринадцять, тридцять три, п'ятдесят три. От, це ніби як от поділено по, по віку, та? Тобто тринадцять, тридцять три, п'ятдесят три – це вік, і це умовний от поділ шкіри на підліткову, дорослу і ем, зрілу шкіру і так далі. Отже, коли я зайшла, прочитала, я вирішила все-таки придбати. Чому? В мене не є шкіра ідеальна, далеко не ідеальна, вона була все життя проблемна, наскільки я себе пам'ятаю, і дуже довго я лікувала, ходила в різні і в лікарню, навіть дерматологічну, у нас у Львові є лікарня, навіть не одна, було зручно біля інституту, я досить якби легко було забігти, так, коли там після пар чи що, бо працюю довго в місті, лікарі приймають не там до дванадцятої чи до першої довше. Тому я боролася, там лікувала, щось там робила. Але я думаю, багато хто з вас теж проходив це, що ми в певному віці ми не орієнтуємося в засобах, так. Але ми дивимося, раніше там був телевізор, потім з'явилися телефони, це я по собі суджу. І, відповідно, реклама, вона звідусіль, з усіх усюд, хтось там щось сказав, показав, ти заходиш в магазин з кремами, ну, чи там магазин ось такий, як, там, не знаю, Єва, Ватсонс і так далі, тобто магазин побутової хімії плюс доглядових засобів. І ти дивишся, ой, яка гарна коробочка і так далі, і, і згадав е, якусь там назву, що в рекламі почув, і вже собі придбав. Тобто ми робили, звісно, багато помилок щодо догляду, е, не знали багато чого, і так воно тягнулося, тягнулося, тягнулося. І я вирішила, ні, треба купити цю книгу. І я її прочитала і вважаю, що це дуже-дуже гарна, вдала була думка і вдале придбання. Чому, я вам розкажу? <clears throat> Найперше, я бачу, і я б сказала, що ця книга призначена для жінок, так? Тобто для жіночої статі. Я ось якраз це собі саме цей момент відклала в голову і продумала, згадала, ну, перед відео, не те, що згадала, задумала, що тут же взагалі нічого про чоловічу шкіру не сказано. Не, не знаю чому, може там інший тип догляду, може там менше проблем, не те, що проблем, або може ставлення до проблем.
І так далі, бо так, кілька книг я прочитала, і в мене все більше приходить такі усвідомлення, то, що ми багато чого робимо там для соціуму, для суспільства, для чоловіків, але не так для себе, бо от вимагає якісь там стандарти, чогось там, чогось там, чогось там. Відповідно, і більшість жінок все-таки, тобто більша частина з тих, хто робить собі всілякі процедури молодження, процедури там, не знаю, довголіття і вигляду, там сяяння шкіри в п'ятдесят років хочеться, щоб вона була як двадцять п'ять, це все-таки більшість клієнтів, так, таких процедур жінки. От, тому, мабуть, що ця книга теж от основне охоплює все-таки жінок. Але вона буде корисною, отак як тут зазначено вік, на якому б етапі ви не були, в якому віці не були, в який би час ви не побачили це відео, я б сказала, що ця книга завжди пригодиться і всім. Навіть не для себе, якщо ви там знаєте, вам це все знайомо, але навіть на подарунок вона буде прекрасний варіант. Для кого? Для е, молодих дівчат, так, в яких ще фактично е, ну, такий досить перехідний період і проблемна шкіра дуже часто. Для е, молодих дівчат, які планують чи готуються стати мамою, бо тут теж охоплено навіть від народження і далі, як доглядати за шкірою немовлят, там новонароджених немовлят, е, трішки більших дітей і так далі. А потім, звісно ж, якщо там молода шкіра двадцять-двадцять п'ять років умовно, потім доросла шкіра і так далі, і так далі. Проблемна, не проблемна. Але що тут дуже важливо в цій книзі ще, що тут наголошено, що є захворювання шкірні, так? Не лише там якісь поодинокі висипання коли-неколи, поодинокі проблеми коли-неколи, але є дійсно захворювання. І якими би ми не користувалися дорогезними засобами, розрекламованими чи ні, де б ми не чули багато реклами, що цей засіб прямо чудодійний, але тут вона, з точки зору лікарки, доказово, от вона розповідає і, ну, чи пише, що так, багато чого лікується саме аптечними засобами або саме медикаментами. І от якщо взяти навіть дорогезний якийсь засіб косметологічний, він не, ну, він не виправить ситуацію докорінно, він не змінить. Він може дещо покращити, може дещо покращити так на, три, на короткий період часу, потім знову воно загостриться. От тому не все можна доглядовими засобами змінити. Але тут дуже гарно пояснено, що таке база, що таке базовий догляд і що таке ось активніший догляд. Так? Для мене це дійсно було відкриття, хоча я вже далеко там не юна, не молода, але в мене от не було таких знань. Тобто для себе я навіть відкрила правильно, там, як вмиватися, коли вмиватися, чим. Звісно, найперше визначити тип шкіри правильно, бо від цього все залежить, це взагалі фундамент, від якого відштовхуватися можна.
І е, які засоби бувають, що таке тоник, тонік, тонер, е, сироватка і так далі. Це для мене взагалі було незнайоме. Ну, от така я невігласка, можливо, е, що ви всі знаєте. Я такого не знала. Ну, пробачайте, таке буває, що не всі все знають. От я не знала такого. Тому для мене це було відкриття. Але що тут ще багато цікавого, що тут пояснено про от, ну, захист від сонця, коли саме він потрібен, коли саме він важливий, як краще використовувати які сонячні, отакі от, застосовувати за захист сонячний. І що мені сподобалось, я теж дотримуюсь такого, що так, найкраще, звісно, якщо говорити про сонце, про захист шкіри, то найкраще це все ж таки одяг, капелюх, уникати сонячних годин. Тобто це не є з тих лікарів чи з тих косметологів ця пані, пані Анастасія, а яка буде радити вам мазюкатись цим чим підряд, так, і смажитись на сонці. Ні, вона теж пропагує таке, що обмежувати і за допомогою тканини себе захищати, а не накласти на себе всілякі засоби і спокійно собі гуляти з одинадцятої години ранку і до третьої години смажитись. Ні, тому це мені заімпонувало. У мене теж таке, такий якби, погляд, і якщо я десь би там засмагала, аля мала би шанс, мається на увазі, відвідати якесь море чи озеро, чи щось таке влітку, то я не, ну, не любителька засмаги, ні, я навпаки ховаюсь, повністю закутуюся. Ось, що ще? Вона розповіла про різні косметичні процедури, про різні оці салонні процедури, суто, щоб розуміли, бо знову ж таки, в нас час дуже багато реклами, таргетованої реклами і так далі. І ну, несеться воно так дуже шаленими темпами, і не завжди в нас є нервова наша система, чи наша стійкість така, чи наша критичність, погляд критичний, стабільний, чи такий міцний. Може дещо й пробитись, прорватись, так? Особливо, якщо все ж таки, мабуть, що в певному віці ще немає такої стійкості проти ось, ну, таких якихось очікувань соціуму, так. Я, я не ейджизм, я не прихильниця ейджизму, але я маю на увазі те, що я по собі суджу, що я там років двадцять тому, ну, не мала все одно такої стійкості проти багато чого, чи там не мала такого мислення, як я маю зараз. Так? І мені легше фільтрувати зараз багато-багато чого і не перейматися тим абсолютно, аніж було це там, припустимо, двадцять років тому. От тому так, тому е, ще що тут з корисного, що тут вона згадує навіть засоби не масово, ні поодиноко, вона згадує ті, що їй сподобались. І в кінці книги є <clears throat> коротко по кожній шкірі складена навіть якби пропонована програма догляду, так пише, наприклад, ранок, очищення такий-то, тобто, що ми маємо мати в, в пляшці, та, який засіб може бути, чи яка компонента, тонізація, сироватка, зволоження, вечір такий-то, такий-то, такий-то. А ще вона розповіла про активи, тобто ну, от базовий догляд – це одне, це має бути як Ну, звичайно, наш догляд без великих надій. Тобто це база, щоб нам дозволяти шкірі бути, там, підтримувати її тонус, так, і її комфорт будь-яку пору року. Бо все ж таки зимою це одне навантаження на шкіру, влітку інше навантаження на шкіру, в залежності від регіону різне навантаження від шкіри, навіть Україна має досить різні регіони щодо клімату, спеки чи зими і так далі. От, але є ще активні компоненти, які працюють на певні проблеми, там, на почервоніння, купероз, розацеа, акне, на старіння шкіри вона згадує багато, дуже розповідає ключових моментів. І, звісно, навіть якщо десь щось ми чули, навіть назву ретинол чи ретиналь, от ретиноїди і так далі, вона це дуже детально розбирає, як правильно, щоб не нашкодити собі. Е, якщо у вас ідеальна, прекрасна і гарна шкіра, в принципі, ця книга, ну так, вона вам щось дасть. Якщо ви знаєте, що доглядати, в ідеалі так, може і вам і не варто її купляти, хіба дійсно на подарунок комусь, або все-таки прочитати і переконатись, бо це дійсно це не є лікарка, як, це не є людина, яка десь пройшла курси. Ні, це лікарка, тобто дипломована спеціалістка, ну, можна довіряти, як на мене, такий, е, ну, таким регаліям, так? От, але якщо шкіра проблемна, знову ж таки, знаєте, яка проблема? В цій книзі теж, кажу, зазначено, що всіх проблем не вирішиш з допомогою книги, все-таки тут вказано, коли варто звернутися до спеціаліста. От, щоб спочатку попрацювати над проблемою, а потім попрацювати над її якби, підтримкою в належному вигляді. Кажу, для себе я почерпнула, я ввела деякі засоби в свій догляд, в мене шкіра далі не ідеальна, звісно, що, але, мабуть, що очікувати ідеалу, ну, це знову ж таки багато чого нам дає природа, багато що закладено генетично, і не все можна змінити, і не на всі кроки навіть можна і хочеться йти. Так? Тобто ти вже думаєш собі, наскільки тобі от є вирішення проблеми і такі варіанти, так? І чи підходять тобі ті варіанти, чи ні, чи тобі комфортно жити так, як фактично плюс-мінус так, як є, можливо, дійсно щось можна трішечки полегшити і покращити. Але, я кажу, мені сподобалось, в мене враження позитивні, і я собі дійсно багато чого почерпнула. Ще на додачу, ця пані Анастасія Мельник, авторка цієї книги, вона створила, ну, то не асоціація, об'єднання так, кількох, я так розумію, лікарів, Skin Advocates, вони є в Інстаграмі точно, може я в Фейсбуці, не знаю. Я в Інстаграмі слідкую за нею і за тою сторінкою. Там є лікарі, доказові лікарі, там вони теж мають дипломи. От практику практикуючи, і вони проводять теж консультації, тобто от така, як в мене, наприклад, ситуація, що мені не до кінця було все зрозуміло, чи я точно по цій книзі зможу собі підібрати, можна замовити собі консультацію онлайн зі світлинами якісними, тебе лікарка проконсультує, тобі може зробити призначення. Але багато чого вони наголошують так, що це краще показатися офлайн і дійсно, ну, з розумом підходити до цього.
От. Ця книга не дешева, я зразу скажу, бо ви, напевно, що зайдете на сайт подивитися, не дешева, ні. А може, звісно, тут уже в кого які, ну, можливості, пріоритети і так далі, не завжди а, можна її собі дозволити, або в певний період часу, як зараз, не, не кожен подумає, що вона важлива. Я придбала все-таки, хоч вона не дешева, бо мені актуально в цій книзі і для себе, і для моїх дівчат, які підростають, які скоро найшвидше стануть в такому віці, що можуть вилізти підліткові якісь проблеми. І так, мені це вже буде хоча б якась наука, якась обґрунтована, обґрунтовані от, схеми, чи там підхід, так, принципи догляду і на що варто звернути увагу, коли там задзвонить мені дзвіночок, та що треба от якось детальніше з цим, з цим пропрацювати. Дуже багато згадано тут, звісно, бази. База є база, це що здоровий сон, якби сон достатній, так, що в наш час, на жаль, теж не завжди можливо втілити, бо тривоги, бо небезпека. Потім здорове харчування і рух, фізичне навантаження обов'язково, і рух, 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 і вода. Багато вживати води, звісно, що чистої, звичайної води. Теж тут це згадано. Тому так, тому кажу, не дешеве задоволення, але якщо у вас є потреба, то можна розглянути це. Також я коли придбала, я придбала на сайті, а потім, виявляється, я знайшла її просто в інтернеті, що шукала, знайшла в іншому магазині. У нас у Львові прямо офлайн можна було приїхати забрати дешевше. Тому, так, якщо шукати, то раджу ще подивитись її не лише на одному сайті, а десь іще подивитись в інтернеті. І якщо в вашому місті вона є в офлайн-магазині, от я могла приїхати, бо це ще плюс до ціни пересилання вийшло. Тому в мене так добряча різниця вийшла, аніж я би приїхала, забрала в магазині, тому таке теж може бути. Можна собі дослідити це питання. Ось, і що ще такого гарного сказати? Так, це не реклама, бо хтось може запитати. Не реклама, хоча, <clears throat> якщо чесно, я би сміливо брала в рекламу такий, таку працю, так, чи, чи такий е, товар. Чому? Тому що, ну, мені вона дійсно сподобалась, мені вона дійсно корисна. З моєї точки зору, це варта покупка, варте придбання, навіть кажу, і для себе, і для якихось умов залежності, який у вас вік, що от може згодитися, так, бо тому що тут розписано дуже-дуже надовго, фактично весь життєвий цикл жінки і, відповідно, шкіри жіночої. І на подарунок тим більше дуже, дуже гідний, як на мене, бо інформації багато, інформацію ми черпаємо, мабуть, з різних джерел, не завжди ти перевіриш, чи людина, яка надає, десь нам доносить і показує ту інформацію, вона дійсно має відповідну освіту чи відповідні знання. От, і треба багато чого фільтрувати і так далі, але тут точно, оскільки кажу, це лікар, я довіряю такому, має, стажується, чи то практикує точніше, то та, можна, мабуть, що сприймати це як адекватну інформацію. Звісно, вона навіть це зазначає не раз і не два, їй же ж приїжджають різні отакі, як вона називає, промопакети чи промо, промокоробки, так, промозасоби, тобто вона тестує на собі, чи команда тестує, потім вона пише відгуки навіть в тому каналі з засобами, де є підписка платна, але ти один раз платиш і вже потім тобі з'являються, зберігаються всі, вся та історія і все, що поновлюється, воно все тобі теж показується. Звісно ж, вона найімовірніше, ну, туди додає ті засоби, які от їй надають, і вона їх тестує, чи сподобалось, якщо сподобалось, вона не пише там, що не сподобалось. Але вона зазначає, що для такого типу шкіри може бути там, наприклад, заслабке, чи потребує додаткового якогось зволоження, чи щось таке, щось таке. От, тому така моя книга досить незвична, мабуть, для мого каналу такий огляд, але вирішила я, що оскільки вона мені корисна, і оскільки в мене все ж таки, я ж дивлюся статистику, що в мене дивиться більшість все-таки жінок, хоча чоловіки дивляться, але для чоловіків це теж прекрасний варіант може бути на подарунок комусь, так, партнерці, чи там, не знаю, дочці, чи, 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 чи будь-що можна підставити своє. От тому теж, я думаю, буде корисно. І вирішила, що я буду, у мене, якщо це про книги, то в мене все-таки художня більше література, але ця література пізнавальна, вона корисна. І кажу так, я дуже рада, що я все-таки натрапила на неї <laughs> за допомогою чи завдяки рекламі, але натрапила. Ну і так, на жаль, мені вона повністю все не покрила, тобто я мусила ще брати додаткову консультацію. От, але, але, але вона мене хоча б скерувала, бо, як тут зазначено, якщо неправильно визначений тип шкіри, неправильний догляд і так далі, то людина, які б засоби не купила, вона тут теж, до речі, наводить приклади, що от її, ну, не клієнтка, а пацієнтка, та, е, мала такий-то засіб, таку-то суму гривень вона кош-, він коштував, і от вона його наносила, а він дорогезний, і марка відома, і все, він їй абсолютно не допомагав. А потім вона, ну, ніби прийшла до неї на консультацію, вони підібрали правильну схему, засіб був десять разів дешевший, чи там п'ять разів дешевший. І абсолютно не майже відразу, але став помітним прогрес на покращення і вирішення тої проблеми. І так, вона наголошує, що нема чудодійних засобів. Якщо є проблема, <clears throat> чи якщо є проблемна шкіра, тобто якщо шкіра ідеальна, ну, бажано не нашкодити, але дуже тяжко нашкодити. Хоча, якщо прицільно працювати, можна нашкодити. Але якщо шкіра так з якимись проблемами, і очікувати від засобу за день-два, навіть за тиждень чудо-пігулки такого не буває. Тому теж треба, ну, це якби розмова дорослий з дорослим, так? Тобто треба розуміти, критично мислити, що нічого не стається відразу і вже, і от прямо за якусь одну мить доброго. Так, бо нас, на, на, на зараз насправді в нас за одну мить може статися дуже багато трагедій. Тобто, тому так. Тому я вам розказала. Буду дякувати вам за відгуки, хто має, цікаво, хто ще читав, мав, корисно вам виявилося, або кому стало цікаво, і ви хоча б зайдете подивитесь. Хоча, кажу, мені, в принципі, нічого я з того абсолютно не матиму. Чи ви зайдете, чи ви не зайдете, чи ви зацікавились, чи ні. Дякую, що подивилися, прослухали. Якщо прокоментуєте, теж буду вдячна. Поставити якусь реакцію на відео, теж буду вдячна. Оце мене найбільше цікавить. Але, типу, чи я там принесу прибуток якійсь лікарці, то, звісно, що мене не надто сильно це обходить і зацікавлює. Але я все ж таки люблю поділитися знахідкою. І так, це українською. Ну, зараз вже з цим я бачу, ну, не те, що нема проблем, звісно, мабуть, що все не покрити відразу і там за пару років, але зараз стає все краще і краще. Тобто раніше ми могли про багато чого мріяти українською мовою. Так, я мріяла про багато чого українською мовою. Для мене читати російською ем, ну, було так некомфортно, і я не читала неї дуже-дуже давно, там в дитинстві ще читала, бо хотілося читати, не було нічого іншого, так. Потім в бібліотеці почало з'являтися. Потім, коли я змогла вже собі придбати щось, то неприпустимо було читати мовою окупанта, я це не любила, мене це бісило, тому так, я то не робила. Тому дуже прекрасно, що зараз все більше з'являється будь-якого скерування, будь-якого напрямку літератури українською мовою, тому найперше навіть за це я можу цю лікарку поважати, що вона видала таку книгу, видала українською її для мене, в тому числі для україномовного споживача, бо для мене це ключове і дуже важливо. Тому так, з задоволенням розповіла вам про неї. І буду дякувати вам також за відгуки. Дякую за активність під відео, за перегляди. Всім до наступних відео і па-па!